Оля є на місці вже. ТВА, але
Перелізти, чекай, не ламай.
Це так розгорілося, що люди не чули, що?
Та то страшне, дим такий, що.
Це ж просто тримати лестницю з балкона, просто не спіши. Знає, не знає. Їхали, щоб потім не було. То ми до вас стукали, стукали і не могли постукати.
Годин ранку встаю, вибігаю, відкриваю двері, сусіди грюкають, стукають, відкриваю двері і там куча диму, вибігаю. Є постраждавші, якби, іменно з другої квартири, пенсіонери. Рятувальник бригади приїхала, через немає претензій до них, швидка також. Все добре, надаються зараз реанімаційні заходи.
Спецлінію сто один поступило повідомлення про пожежу на вулиці Руській, двісті п'ятдесят один. Було направлено два відділення Д П Р Ч два. По прибуттю на місце пожежі було видно з балкона великі клуби диму. Було прийнято рішення провести рятування та евакуацію людей. Під час проведення евакуації було врятовано жінку, яка знаходилася в горящій квартирі, винесено і доставлено у швид-, у скору.